Рівне у скорботі. На головному майдані прощаються із трьома мужніми захисниками – Максимом Мельником, Василем Мудриком та Сергієм Федорчуком. Василь Мудрик рівнянин, навчався у школі номер дев'ять, згодом здобув фах столяра, додаткову освіту здобував заочно у НУВГП, згодом працював у будівельній сфері за спеціальністю. У дві тисячі п'ятнадцятому році добровільно пішов на фронт, ставши на захист України в зоні проведення АТО. З невеликою перервою у дві тисячі двадцять першому році він знову повернувся до війська у дві тисячі двадцять другому, вже під час повномасштабного вторгнення.
Ми разом росли в одному будинку. Хочу сказати, він був доброю людиною, щирою, доброю. Вісім років вже він на війні був, це отримав важке поранення, лежав в Дніпрі, а потім його перевели в Київ, оце в Києві він помер, на жаль. Ну, ми його запам'ятаємо світлою, доброю людиною, кажу, бо все життя разом виросли в одному будинку, росли, і так склалась доля. Щиро співчуваємо і слава героям нашим.
Був не лише військовим, а й талановитим артистом. Понад п'ятнадцять років танцював у заслуженому самодіяльному ансамблі танцю України «Полісянка».
Василя, по суті, я знаю по ансамблю танця заслуженого «Полісянка», в якому я також приймав участь. Це він трошки пізніше прийшов, ніж я. Людина добросовісна, віддавався колективу, танцям, любив це все, справу свою.
На жаль, двадцять першого квітня сорокавосьмирічний молодший сержант Мудрик Василь помер у лікарні міста Київ від поранень, отриманих внаслідок скиду вибухового пристрою у Запорізькій області. У нього не було власної родини, ні дружини, ні дітей. Все життя присвятив роботі, захисту країни та мистецтву. У нього залишилася мама та молодший брат. Максим Мельник навчався у дванадцятій школі міста Рівне, а після дев'ятого класу вступив до Рівненського професійно-технічного училища номер десять. Працював у Рівненському академічному обласному театрі ляльок на посаді машиніста-декоратора сцени. До лав Збройних сил України Максима мобілізували дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Чуйна, відповідальна, добра людина. І ну, працівники всі стоять, які з ним працювали. Відповідальний був, товариш добрий.
сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Харківщині зник безвісти. На жаль, двадцятого квітня під час евакуації тіл загиблих героїв підтвердився факт загибелі сорокаоднорічного солдата Максима Мельника. У героя залишилася мама, дружина, донька, сестра та племінниця.
Спокійний, працьовитий, такий сім'янин. Ніколи він нікому поганого слова не сказав. Завжди останнім шматком ділився. І це він мав десятого числа прийти у відпустку.
І дружина приїхала з Нідерландів, вони мали зустрітись, і шостого вона приїхала, Максим телефонує. Каже: "Таню, я йду на нуль". А Таня говорить, мені ніби всередині щось обірвалось. Каже, тьоть Люд, так переживаю.
Сергій Федорчук родом з Києва, закінчив Рівненський інститут слов'янознавства, здобувши фах товарознавця-експерта. Згодом отримав ще одну освіту в Києві. Його професійний шлях у державній службі розпочався дві тисячі четвертого року. За двадцять років сумлінної праці став заступником начальника управління організаційної роботи головного управління Де Пе Ес у місті Києві. З початку повномасштабного вторгнення він добровільно став до лав Зе Ес У.
Пройшов найгарячіші напрямки – Херсонський, Миколаївський, Донецький. За свою відданість і мужність був відзначений нагородою «Хрест розвідника». Сергій завжди думав і сумував за своєю сім'єю. Постійно хвилювався за дружину і донечок, особливо коли були обстріли по Києву.
На жаль, сорокачотирьохрічний старший солдат загинув двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині під час виконання бойового завдання. Повернути тіло для достойного поховання вдалося лише зараз. У героя залишилася дружина Олена та двоє шістнадцятирічних доньок. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.